Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 30, другий варіант. Перше завдання – задача. У бочці було 15 літрів меду. Першого разу долили 10 літрів, а другого у два рази менше. Скільки літрів меду стало? Запишемо умову задачі. Було, долили. Було 15 літрів, а ось доливали двічі. Перший раз і другий раз. Перший раз 10 літрів, а другий раз невідомо скільки літрів, але відомо, що у два рази менше, ніж першого разу. Ми не знаємо, скільки всього літрів меду долили за два рази. Нам потрібно знайти, скільки літрів меду стало. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів меду долили другого разу. Перша дія. 10 поділити на 2 дорівнює 5 літрів. Долили другого разу. Тепер ми можемо знайти, скільки літрів разом долили першого та другого разу. Друга дія. 10 додати 5 дорівнює 15 літрів долили разом. Знаючи, що було 15 літрів, долили 15, можемо знайти, скільки літрів стало. 15 додати 15 дорівнює 30 літрів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на третю дію. 15 – це число нам відомо за умовою задачі. Додати 15. Це число ми знайшли другою дією, але в другій дії число 5 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 15 додати в дужках три числа. 10 додати 10 поділене на 2. 10 поділити на 2 – це буде 5. Ми знайшли, скільки долили другого разу. 10 додати 5 – це буде 15, долили разом. 15 додати 15 дорівнює 30 літрів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 30 і записуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. Літри можемо записати скорочено. 30 літрів меду стало. Друга задача. Господар привіз на базар 5 ящиків яблук по 7 кг у кожному і 6 ящиків груш по 6 кг у кожному. Скільки кілограмів фруктів було? Запишемо умову до цієї задачі. Господар привіз ящики, в яких були яблука та груші. Яблук було 5 ящиків по 7 кілограмів, а груш було 6 ящиків по 6 кілограмів. Ми маємо знайти, скільки всього кілограмів фруктів привіз господар на базар. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього кілограмів яблук він привіз. По 7 кілограмів ми візьмемо 5 разів, тому що таких було 5 однакових ящиків. Перша дія. 7 помножити на 5 дорівнює 35 кілограмів яблук. Тепер ми можемо знайти, скільки він привіз кілограмів груш. По 6 кілограмів візьмемо 6 разів, тому що було 6 однакових ящиків. 6 помножити на 6 дорівнює 36 кілограмів груш. Тепер можемо знайти, скільки всього. 35 додати 36 дорівнює 71 кілограм. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на третю дію. 35 ми знайшли першою дією, додати 36 ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 7 помножити на 5, додати 6 помножити на 6. 7 помножити на 5 буде 35, 6 помножити на 6 буде 36, 35 додати 36 дорівнює 71 кілограм. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 71, кілограми можемо записати скорочено. 71 кілограм фруктів привезли. Третя задача. За 6 годин роботи трактор витрачає 42 літри бензину. На скільки годин роботи йому вистачить 63 літрів бензину? Запишемо умову до цієї задачі. 6 годин 42 літри, невідомо годин 63 літри. Зверніть увагу, що по першому рядочку ми можемо знайти, скільки літрів бензину витрачає трактор за одну годину. А ось тут дуже уважно. Нам потрібно знайти, на скільки годин вистачить 63 літрів бензину. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів бензину трактор витрачав за одну годину. 42 поділити на 6 дорівнює 7 літрів за одну годину. У нас є 63 літри. Нам потрібно знайти, на скільки годин роботи вистачить цих 63 літрів, якщо на одну годину вистачає 7 літрів. Друга дія. 63 поділити на 7 дорівнює 9 годин. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 63 нам було відомо за умовою задачі, 7 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 63 поділити на частку чисел 42 і 6.
42 поділити на 6 дорівнює 7, 63 поділити на 7 дорівнює 9. 9 годин. Відповідь. Замінюємо слово «скільки» на нашу відповідь. Години можемо записати скорочено і маємо таку відповідь. На 9 годин роботи вистачить 63 літрів бензину. Записати вирази і знайти їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Ділене виражене сумою чисел 14 і 21. Дільник 7. Шукаємо суму чисел. 14 додати 21 дорівнює 35, 35 поділити на 7 дорівнює 5. Зменшуване виражене добутком чисел 7 і 6, від'ємник 3. 7 помножити на 6 дорівнює 42, 42 відняти 3 дорівнює 39. Перший множник є часткою чисел 9 і 3, другий множник дорівнює 6. 9 поділити на 3 дорівнює 3, 3 помножити на 6 дорівнює 18. Дільник 7, а ділене виражене сумою чисел 25 і 24. Тут дуже уважно. Числа при діленні мають назви ділене, дільник, частка. Ділене виражене сумою чисел 25 і 24. Дільник 7. Шукаємо суму чисел. 25 додати 24 дорівнює 49, 49 поділити на 7 дорівнює 7. Накреслити прямокутник, ширина якого 2 см, а довжина в 5 разів більша. Обчислити його периметр. Давайте запишемо, що нам відомо. У нас є ширина B 2 см, а довжина А невідомо яка, але відомо, що у 5 разів більша, ніж ширина. Нам потрібно знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, чому дорівнює довжина прямокутника. 2 помножити на 5 дорівнює 10 см. Сторона А або довжина прямокутника. Знаючи довжину, знаючи ширину, ми можемо знайти периметр прямокутника. Пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника. Сума чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо А і Б на 10 і 2.
10 додати 2 – це буде 12. 12 помножити на 2 дорівнює 24 сантиметри. Ну, а тепер ми можемо накреслити цей прямокутник. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки, ставимо крапочку і креслимо прямокутник із сторонами 10 і 2 см. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б і показуємо, що протилежна також Б. Записати розв'язання задачі виразом. В одному ящику було М кілограмів помідорів, а в другому у 5 разів менше. На скільки кілограмів помідорів менше в другому ящику, ніж у першому? Запишемо умову задачі. У нас є два ящики. В одному ящику М кілограмів, буквенне значення невідомо М. А в другому невідомо скільки, але відомо, що у 5 разів менше, ніж у першому ящику. Нам потрібно порівняти, на скільки кілограмів помідорів менше у другому ящику, ніж у першому. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів у другому ящику. Нам відомо, що їх у 5 разів менше, ніж у першому. Перша дія – М поділити на 5. Якщо у 5 разів менше, то це дія ділення. Ось стільки кілограмів помідорів у другому ящику. А тепер нам потрібно порівняти, наскільки менше у другому, ніж у першому. У першому у нас М, а в другому М поділити на 5. Друга дія. М відняти, М поділити на 5. Ось настільки буде менше кілограмів помідорів у другому ящику. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!